Міттендрін. Погляд із середини.
Hallo, willkommen an der See.
Привіт! Ласкаво прошу на море. Тут гарно, правда ж?
Schön hier, nicht? So eine tolle Luft und mittendrin in der Natur.
Таке чудове повітря. І я ось тут, посеред природи.
Willkommen bei mittendrin.
Отже, вітаю вас прямо тут.
Ja, heute habe ich mich in einer ganz besonderen Landschaft niedergelassen.
Так, сьогодні я відкрив для себе особливий ландшафт. Ах, до речі, про ландшафт.
Ach, apropos Landschaft.
Ви, мабуть, не раз уже дивувалися, чому це бувають такі різні ландшафти.
Habt ihr euch mal gewundert, wieso es verschiedene Landschaften gibt? Ich meine, Berge und Täler und flache Stellen und dann mal wieder See und Schluchten und so.
Ну, тобто і гори, і низини, і рівнини, а потім ще й озера, і ущелини, і таке інше.
Ja, also ich habe mich gewundert.
Отож і я теж задумався.
So viele verschiedene Arten, Sand, Steine zu arrangieren und Grünes und Wasser.
Це ж треба скомбінувати так багато різновидів піску і каменя, та ще й зелень, водойми.
Ne? Hat doch kein Landesgartenbau abgepackt.
І все це зробила не служба з влаштування парків, і не якийсь бургомістр чи там садівник-аматор, ні.
Oder ein Bürgermeister oder ein Hobbygärtner. Nee. Wer oder was dann?
То хто ж тоді?
Naja, um das rauszukriegen, habe ich meine eigene kleine Landschaft gebaut.
Для того, щоб це вияснити, я влаштував свій власний ландшафт. Так, сюди ще треба камінчик.
Ja, hier muss aber noch Stein hin.
О, тут обсипалося.
Oh, da hat's gebröselt. Ne? Gut. Und jetzt lassen wir es mal regnen.
А тепер пустимо трохи дощику.
Ja. Kommt der Regen. Mhm. So, Leute da unten aufgepasst, es regnet.
Гей, люди, там унизу обережно йде дощ.
Oh, ey, hat wohl ein bisschen zu stark geregnet.
Ой, дощ вийшов трошки засильний.
Naja, jetzt werdet ihr denken, ein erwachsener Mensch spielt im Sandkasten.
Ну, і зараз ви, мабуть, думаєте, він з глузду з'їхав. Дорослий чоловік, а грається в пісочнику.
Aber ich spiele nicht, also jedenfalls kaum.
Але я не граюся, ну, майже не граюся. Я просто хочу зробити те, що роблять вода і вітер.
Ich will nur das machen, was Wind und Wasser mit der Erde machen, nämlich eine Landschaft bauen.
Я хочу створити ландшафт.
Und das ist spannend.
А це захоплива річ. В Альпах, на самому верху, там, де є тільки скелі, у деяких місцях можна ще побачити, як починали формуватися практично всі ландшафти. Під час льодовикового періоду тут скрізь було повно глетчерів, річок із льоду. А лід цей має величезну силу. Він зносить скелі і на місці їх утворює долину. Сонце розтоплює поверхню глетчера, виходить вода. Із цього тоненького струмка колись буде річка, але до цього ми дійдемо згодом. Тут унизу глетчер залишає все, що він за багато років повиламував зі скель, камені й валуни. Товща льоду була чималенька. Тут внизу це можна дуже добре побачити. Ці величезні брили глетчер вирвав зі скель і припхав сюди перед собою. Зі скель колись утвориться пісок, з якого зроблено й мій ландшафт. Але на це потрібен час.
Спочатку глетчерний ручай береться за уламки скелі. Він обмиває їх і робить меншими. А коли вони вже досить маленькі, він забирає їх з собою в долину. Шматок за шматком, сантиметр за сантиметром, весь довгий шлях донизу. При цьому він сам постійно поглиблює своє русло, і в результаті виникають маленькі долинки і ущелини. Ця велика брила лежить тут уже кілька тисяч років. Видно, що поверхня її вже сильно пошкоджена, скрізь тріщини й щілини. Вода камінь точить, каже прислів'я. Тут ви можете собі уявити, як це відбувається. Ця квітка називається ломикамінь, бо вона своїм камінням розламує скелі. Над горами висять важкі темні дощові хмари, йдуть дощі. Завдяки зливам гірські струмки стають повноводнішими. Такий потік має надзвичайно велику силу. Він продовжує розмивати скелі й відносити в долину уламки. А внизу він їх залишає, утворюються цілі відклади з уламків.